Чорне море. Здається, таке знайоме, правда? Місце літнього відпочинку, красивих пейзажів. Але що, як я скажу, що під цією сонячною поверхнею ховається таємниця? Глибока, темна і, я б сказав, смертельна. Це історія про море, яке насправді є двома різними світами, де життя і смерть існують буквально одне над одним.
Просто вдумайтеся в цю цифру. Понад 90% об'єму Чорного моря – це токсична, абсолютно безжиттєва зона. І це не просто глибока темрява, ні, це велетенська отруйна пастка і до того ж найбільша у своєму роді на всій нашій планеті. То як таке взагалі можливо? Чому величезне море майже повністю мертве? І що саме перетворило його глибини на таке, знаєте, отруйне царство? Ну що ж, давайте разом спробуємо розкрити цю дивовижну природну загадку.
Гаразд, давайте зануримося в саму суть. Структура Чорного моря не схожа на жодну іншу у світі. Уявіть собі, по суті, це два абсолютно різні світи, що розташовані один над одним, наче два шари в якомусь дивному водному пирозі.
Ось як це виглядає. Верхні, скажімо, 150-200 метрів – це те Чорне море, яке ми всі знаємо. Риба, дельфіни, водорості, життя. А от все, що глибше, це зовсім інша історія. Там немає кисню, вода набагато солоніша і смертельна для будь-яких складних організмів.
І ці два світи розділяє невидимий, але по суті нездоланний бар'єр. Науковці називають його галоклін. Якщо просто, це такий собі щільний кордон, створений різкою зміною солоності, і він працює як стіна, яка просто не дозволяє воді з верхнього і нижнього шарів перемішатися. Добре, але що ж робить цей глибокий шар таким токсичним? Ну, винуватець – це один газ, який має, м'яко кажучи, дуже погану репутацію. Його назва – сірководень. Так, це саме той газ із характерним запахом тухлих яєць. Але в глибинах Чорного моря його концентрація така, що він просто блокує клітинне дихання і вбиває майже все живе. І ці глибини ним буквально насичені.
А звідки він там береться? Все відбувається через такий собі невпинний природний цикл. Все, що вмирає у верхньому живому шарі, повільно опускається на дно. А там, у безкисневій темряві, за справу беруться анаеробні бактерії. Вони розкладають цю органіку, але дихають не киснем, а сульфатами. І побічним продуктом цього процесу є, правильно, сірководень. Тобто життя згори буквально живить виробництво отрути внизу.
І ось ця аналогія, знаєте, вона просто ідеально передає суть. Величезна, просто неймовірна кількість токсичного газу розчинена у воді, ув'язнена в глибинах, наче якась міфічна істота, що просто чекає свого часу.
Але ж логічне питання, чому цей газ просто не розсіюється? Чому він накопичується тисячоліттями? А відповідь криється в унікальній геології всього цього регіону. Ключовий момент тут у тому, що ЧорнеМоре – це, по суті, майже закрита система. Його єдиний зв'язок зі світовим океаном – це протока Босфор. А вона, порівняно з розмірами самого моря, ну, надзвичайно вузька та неглибока. І ця вузька протока працює як такий собі унікальний геологічний замок. Дивіться, важка, дуже солона вода із Середземного моря затікає по дну і одразу ж тоне, потрапляючи в пастку, з якої немає виходу. А натомість легша, прісна вода з річок, як от Дунай чи Дніпро, витікає по поверхні. Цей механізм надійно замикає глибинні води і просто не дає їм перемішатися. А ось ця таблиця, вона допомагає по-справжньому усвідомити масштаби. Подивіться, у Балтійському морі теж є мертві зони, але це лише п'ята частина його об'єму. Середземне море набагато глибше, але воно майже повністю живе. А ЧорнеМоре на 87% мертве. Це робить його найбільшим аноксичним, тобто безкисневим басейном на планеті. Справді унікальне місце. Ну і, звісно, таке унікальне середовище має глибокі, дуже серйозні наслідки для всього живого і в самому морі, і навколо нього. І наслідки справді величезні. Все життя, по суті, стиснуте у дуже тонкому поверхневому шарі, що, звісно, б'є і по рибних запасах, і по біорізноманіттю загалом. І що гірше, забруднення з річок тільки посилює проблему. Воно дає бактеріям внизу більше їжі для виробництва сірководню. Але, як не дивно, у цієї мертвої зони є один, просто неймовірний побічний ефект. Відсутність кисню і присутність сірководню роблять глибини Чорного моря ідеальною камерою для консервації. Дерев'яні кораблі, що затонули тисячу років тому, знаходять у майже ідеальному стані. Це просто скарб для морської археології.
І все це підводить нас до останнього і, чесно кажучи, доволі тривожного питання: а що, якщо цей крихкий баланс колись буде порушено?
І ось тут стає трохи не по собі. Дослідження показують, що за останні десятиліття межа цього сірководневого шару піднялася на 20-30 метрів ближче до поверхні. Мертва зона повільно, але впевнено повзе вгору. Існує гіпотетичний, але цілком реальний сценарій судного дня. Уявімо, потужний підводний землетрус руйнує стабільний галоклін. Це може спровокувати раптове, майже миттєве вивільнення гігантських об'ємів сірководню. І це стало б абсолютною катастрофою для всього живого і на поверхні моря, і на узбережжі.
І думаєте, це просто теорія? А от і ні. Існують історичні свідчення. Після сильного землетрусу в Криму у 1927 році очевидці бачили стовпи вогню просто на поверхні моря. І одна з головних гіпотез полягає в тому, що це був саме сірководень, який вирвався на поверхню і загорівся. Це додає дуже моторошної реальності цій потенційній небезпеці.
Отже, Чорне море постає перед нами у двох таких іпостасях. З одного боку, це дивовижна природна лабораторія, що зберігає таємниці тисячоліть, а з іншого – це потенційна бомба уповільненої дії, крихкий баланс якої може бути порушено. І залишається лише спостерігати, вивчати і сподіватися, що цей древній дракон і надалі спокійно дріматиме у своїх глибинах.